Всім вітання! Перша офіційна прес-конференція головного тренера Полісся Руслана Ротаня. Нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися з ним і дізнатися, як відбувалися трансфери Філіппова і Гайдучика, чи є якийсь певний трансферний ліміт у його тренерського штабу і які плани на єврокубкові поєдинки цього сезону. Обов'язково подивіться це відео до кінця, поставте йому вподобайку, а також підпишіться на канал Football Hub.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Ну, Руслан Петрович, по-перше, хочу привітати вас з новою посадою, з новим викликом. Розпочну з питання, от взагалі ваша тренерська кар'єра. У вас е, було розуміння того, що коли у мене буде якась хоча б невеличка відпустка? Скільки не згадуємо, завжди у вас Олександрія, потім ви поїхали в збірну, ваш тренерський штаб працює з командою, але там вас ще десь немає. І зараз одразу сезон завершився, новий клуб для вас, і ну, зовсім немає часу на перепочинок, тому що треба готуватися наново, і тим паче, що нову команду приймати – це вдвічі-втричі складніше.
Так, дякую за привітання. Ну, ви розумієте, робота тренера – це не робота гравця. Я завжди, скажімо так, коли, коли да, говорять за ті, ті речі, які футболіст, тренер повинен вбити, да, в собі футболіста, то якраз це, це про це. <laughs> Якщо в футболіста є час, да, щоб відпочити трошки і відновитися, то тренер, він вже починає працювати після того, як тільки закінчується чемпіонат, мабуть, там пару днів передиху і, <laughs> і далі знову. Тому це нормально, да? Ми поки молоді, поки є енергія, ми готові працювати, перш за все. Тому це для нас новий виклик, і ми сюди не, не можемо прийти немотивовані. Тому це саме головне.
А по приходу в клуб Гайдучика просто були чутки ще декілька місяців тому, що Полісся планує його забирати з Вереса. Я так розумію, що це трансфер, який відбувся ще до вашого приходу. Ну, тобто вже все було заплановано, і ви отримали готового футболіста вже по приходу в клуб.
Так, так, це, скажімо так, трансфер, який був раніше, але я хочу сказати, що це якісний футболіст, який буде прогресувати. І те, що я зараз бачу, він дуже добре розуміє вимоги наші. І я думаю, що в майбутньому це, це для нас підсилення.
По Філіппову настільки, по словах Олександра, здавалося, що за рік ви нібито, знаєте, прикипіли так один до одного. Він про вас дуже теплі слова каже, ви про нього у відповідь. Хоча на початку взагалі там казали, що коли він прийшов, він мало з вами працював, тому що вас теж не було. І там казали, знову ж таки, чи правда, чи неправда, можете підтвердити про те, що нібито він прийшов. Теж така була історія, що ну, ви не знали, що саме він буде, тобто клуб його підписав через те, що він був вільним агентом.
Ні, ні, такого, такого не було. Він був в нашому шорт-листі від тренерського складу, да, Я можу розкрити зараз ці секрети. У нас було два гравці, да, яких ми хотіли. Це Олександр Філіпов і Степанюк. Да, на той час він був у Ворсклі. От, ми розмовляли із Олександром, і з Степанюком. Степанюк вибрав Верес, тому ми, ми отримали гравця, гравця того, якого хотіли. То це не відповідає дійсності, та інформація, яку ви сказали. От, що стосується його якостей, я думаю, ви вже бачили, це, це якісний гравець, це перше, перш за все, це професіонал, який нам дасть, да, розуміння покращено те, що, да, тому що наша гра, да, будується на тому, що якраз ця, скажімо так, дев'ятка, да, він розуміє наші вимоги, і він дасть ще, да, нашій молоді професіоналізму і покаже, да, що таке мотивація. Це супермотивований футболіст. Так, ви знаєте, я, мені дуже приємно було на протязі того року, да, який ми працювали в Олександрії, працювати з ним, да, з такими футболістами, де, де вони тебе чують на співслова, і саме головне, вони вмотивовані, вони з максимальною концентрацією на кожному тренуванні, будь то теорія або тренування. Одним словом, це професіонали, які потрібні кожному колективу. Я дуже радий, що він сьогодні з нами.
Ви згадали про Олександрію, тому не можу не запитати. Абсолютно нормальна практика, коли тренер, який десь виховав футболістів, десь певний проміжок часу з ними попрацював, намагається забрати їх за собою в новий колектив. І величезна кількість якісних футболістів, які ми вже зараз бачимо, знайшли собі нові клуби. Чи вели ви з кимось просто спілкування, чи хотіли б ще когось забрати до себе з Олександрії?
Ну, тут, ви знаєте, скажімо так, декілька таких моментів, які потрібно. Звісно, що коли ти прикипаєш, да, один до одного, да, і футболіст знаєш його, футболіст знає твої вимоги, ти знаєш його якості, то дійсно це легше працювати. Але є ще друга сторона, да, це є команда, нова команда, і є футболісти зі своїми якостями, да, які ми, нам потрібно вивчити. Тому, перш за все, мабуть, це є колектив, який зараз, а потім вже, да, йде підсилення. Я рахую, що Полісся, в принципі, да, дуже непогано укомплектоване, да, є моменти десь, але, в принципі, ми маємо дуже якісних футболістів.
Буквально ще декілька питань з приводу Єврокубків. Перейшли в Полісся і вийшло так, що насправді по жеребкуванню, ну, Полісся слабші суперники, якщо так по іменах брати, ніж Олександрії. Дивилися на це з розумінням того, нічого собі, навіть тут, ну, так трохи пощастило, що все ж таки там АЕК, ну, суперники складніші для Олександрії випали, ну, хоча це чисто так, чисто формально, насправді будь-яка команда, ми знаємо зараз Єврокубки.
сто відсотків це тільки формальність. Я вам більше того скажу, що, ви знаєте, Нехай краще, нехай в мене таке, да, таке кредо є по життю, <laughs> нехай попадається та команда, яку ми пройдемо. Да, і я там, наприклад, того, як коли ще був гравцем, можу сказати, да, там, ми в півфіналі отримали Наполі, да, але дуже хотіли е, Севілью, да, краще. Е, у Наполі ми пройшли, а в Севілью в фіналі Севілью програли. Тому тут, ви знаєте, це все залежить дуже, дуже багато, щоб співпало факторів. Іноді буває, що сильний суперник, да, команда, яка рахується не фаворитом, вона за рахунок настрою, да, проходить цю команду. Тому я б тут так не, не мислив, я б, мабуть, був би більш, скажімо так, це єврокубки і це є, да, такі кубкові амбіції, да, кожного колективу, де, де вони стараються максимально, да, пройти наступний раунд. Тому от тут, тут потрібно нам розуміти, що якраз в цих матчах це ні в якому разі не є там слабіше, сильніший суперник. Тут якраз є ці амбіції, наскільки сам колектив, наскільки ми готові до цього і, да, і мати мету пройти далі.
Останнє питання. Попередній тренерський штаб от казав про те, що їм давали певний трансферний баланс на гравців, там від продажу Смолякову були гроші, умовно кажучи. Вам казали про те, що у вас тут є певна сума, і ви нею можете, умовно кажучи, розпоряджатися. Ну, така сама умовна історія.
Ну, ви знаєте, я думаю, що, мабуть, перш за все ми прийшли сюди, да, як тренерський склад. І ми, ми, ми повинні робити своє діло, да, ми повинні доносити гравцям ідею, ми повинні їх покращувати кожен день, да, і щоб від цього результат команди покращувався, це перш за все. А коли ми вивчимо, да, команду, коли ми будемо бачити, да, які ми можемо мати моменти, да, з підсиленням або, або можливо, з продажем гравця, який вже виріс і на нього є спрос, то вже відходити, відходити від цього. Але перше за все ми повинні побудувати колектив, команду, да, яка буде однаково думати, яка буде вмотивована, яка буде концентрована на футбольному полі, да, і організована. Це саме головне. Тому зараз у нас це якраз завдання номер один, а там, я рахую, ми, ми як тренерський склад, ми повинні робити свою роботу. Буде робота виконана непогано, я думаю, що і керівництво з задоволенням прийде і скаже, ми хочете ви підсилити склад чи ні.
Яких результатів досягнуть житомирські вовки на чолі з Русланом Ротанем? Пишіть ваші думки з цього приводу у коментарях, ставте вподобайку цьому відео, а також не забувайте підписуватись на канал Football Hub. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.